А, Добрий день, компанія «Автопроставка». Сьогодні на встановленні фаркопу у нас був такий автомобіль, як Toyota Rav чотири. Е, Дивіться, встановили фаркоп, знімали, е, знімали людині бампер для того, щоб е, якісно встановити цей фаркоп. Е, Все стало по заводським місцям, е, всі отвори були е, зроблені конкретно для цього автомобіля. Е, Дивіться, що у нас вийшло. Е, Людині сподобалось, нам сподобалось, і я впевнений, що і вам сподобається. Звертайтеся. Дякую.